Добрий день, діти! Продовжуємо вивчення теми номер 2 від хімічних елементів до хімічних сполук. Тема сьогоднішнього уроку – металічні та неметалічні елементи. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтесь, що хімічні елементи – абетка сучасної хімічної мови, як з'являються назви хімічних елементів, про поширення хімічних елементів в природі, як класифікують хімічні елементи, про що можна дізнатися з періодичної системи хімічних елементів. Так, почнемо. Усі хімічні елементи мають назви і умовні позначення, хімічні символи. За основу українських назв елементів узято їхні латинські назви. Як символи хімічних елементів використовуються перші літери їх латинських назв. Наприклад, хімічний елемент у періодичній системі з порядковим номером 1 називається гідрогеном. Його символ H, відповідно, перша літера латинської назви гідрогеніум. Якщо перша літера в назві хімічного елемента вже використовувалась для позначення іншого елемента, то за неї додається одна з наступних літер, наприклад, кальцій, магній. Символи та назви хімічних елементів – це літери хімічної мови. Цією мовою розмовляють усі хіміки світу. Усі відкриті на сьогоднішній день хімічні елементи зведено в таблицю періодичну систему хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Назви хімічним елементам переважно давали вчені, які вперше їх відкривали. Елементи, які відомі з глибокої давнини, мають назви, що склалися історично. Назви деяких елементів пов'язані з мінералами, у яких вони вперше були виявлені. Наприклад, алюміній, літій, бор.
Елементи називали на честь богів Титан, Прометей і вчених Менделєєвій, Нобелій. У назвах деяких елементів звучать назви космічних тіл: Уран, Телур, Гелій, країн і континентів Франції, Германії, Америці. Багато елементів називали з врахуванням їхніх властивостей або властивостей речовин, які вони утворюють. Оксиген від слова оксус – кислий, ген – народжувати, тобто той, що народжує кислоти. Гідроген від слова гідро – вода, ген – народжувати, той, що народжує воду. Деяким недавно відкритим елементам ще не дано назви, тому їх тимчасово позначають з використанням порядкового номера в періодичній системі. Наприклад, елемент під номером 117 унунсептій, ун – латинська назва 1, септа 7. Алхіміки позначали елементи з залученням астрологічних символів. На той час було відомо 7 планет, а саме Меркурій, Місяць, Венера, Марс, Сатурн, Юпітер і Сонце. І 7 металів – олово, свинець, золото, мідь, ртуть, срібло, залізо. Чому б не об'єднати їх парами? Олово позначає Юпітер, свинець – Сатурн, золото – Сонце, мідь – Венера, ртуть – Меркурій, срібло – Місяць, залізо – Марс. Розглянемо поширеність хімічних елементів у Всесвіті і у земній корі. У космосі найпоширенішим елементом є гідроген. На його частку припадає близько 93% усіх атомів Всесвіту. Близько 6,9% становлять атоми гелію, другого елемента періодичної системи. Решта 0,1% припадає на всі інші елементи.
Поширеність хімічних елементів у земній корі значно відрізняється від їхньої поширеності у Всесвіті. У земній корі найбільше атомів оксигену та силіцію. Разом з алюмінієм і ферумом вони формують основні сполуки земної кори. Хімічні елементи в організмі дорослої людини. Живі організми містять майже всі відомі в природі хімічні елементи. Хімічний склад живих організмів відносно сталий. В організмі людини найбільшій кількості наявні 4 хімічних елемента – гідроген, карбон, нітроген, оксиген. Їхня частка в хімічному складі клітини становить майже 98%. Тренуємося і виконуємо завдання номер 1. Встановіть відповідність між хімічними символами і назвою хімічного елемента, користуючись періодичною системою хімічних елементів. Перевірте себе. Завдання номер 2. Віднайдіть дані, які втрачені, і заповніть таблицю. Перевірте, правильно ви заповнили таблицю. Усі хімічні елементи поділяють на дві групи – металічні та неметалічні. Порівняно з металічними елементами, неметалічних існує значно менше. Лише 25 із відомих на сьогодні 118 хімічних елементів. Подивіться на цю схему і металічні елементи – натрій, калій, кальцій, барій, цинк і так далі. Неметалічні елементи – оксиген, карбон, нітроген, хлор, фосфор, йод. Металічних елементів 93, неметалічних 25, всього хімічних елементів існує 118. Як знайти у періодичній системі, де знаходяться металічні елементи, а де неметалічні?
Проведемо діагональ в періодичній системі, яка показана червоною лінією. Знаходимо елемент бор і проводимо до радону. Таким чином, періодична система поділилась на дві частини. В лівому нижньому куті знаходяться метали, в правому верхньому куті знаходяться неметали. Врахуйте, будь ласка, що елементи 4, 5, 6, 7 і 8 груп побічних підгруп будуть металами. Існує довгий варіант періодичної системи. За цим варіантом іще легше визначити, де знаходяться неметалічні елементи, а де металічні. В правому верхньому куті знаходяться неметалічні елементи. Останні елементи будуть металами. Металічні елементи утворюють прості речовини, які називаються металами. Наприклад, металами є залізо, хром, цинк, магній, золото, свинець та інші. Відрізняються вони від неметалів характерним металічним блиском і ковкістю. Метали добре проводять електричний струм і теплоту. На першому місці за електропровідністю знаходиться срібло. Усі метали – тверді речовини, за винятком ртуті, яка при нормальних умовах є рідиною. Метали мають сріблясто-сірий колір, можуть бути дещо темнішими або світлішими. Три тільки метала мають інший колір: золото – жовтий, цезій – світло-жовтий, мідь – червоний. Неметалічні елементи утворюють прості речовини неметали. Спільні властивості неметалів такі: не мають металічного блиску, за винятком йоду та графіту. Неметали не проводять електричний струм.
Неметали можуть перебувати в трьох агрегатних станах: твердому, рідкому, газуватому. Фосфор – твердий стан, азот – газуватий і бром – рідкий. Багато неметалів мають характерне забарвлення. Фосфор – червоне, сірка – жовте. Попрацюємо творчо. Спробуємо розгадати ребуси, які називаються хімічні елементи. Давайте вчитися розгадувати ребуси. Якщо в ребусі стоїть кома перед малюнком, то треба прибрати першу літеру від цього слова. Якщо кома стоїть після малюнку, треба прибрати останню літеру цього слова. Подивіться, тут закодован елемент, який називається фосфором. Ще один ребус. Спробуйте його розв'язати. Перевірте себе, це елемент нікель. Завдання номер 3. Із поданого набору літер необхідно скласти назви хімічних елементів, знайти зайве слово і пояснити, чому саме воно зайве. Перевіряємо назви хімічних елементів і дивимося, що зайвим елементом тут є ферум, тому що це металічний елемент. Домашнє завдання. Перше завдання. Знайдіть відповідність, скориставшись періодичною системою. Дані елементи, і треба їх розподілити за такими групами: металічний елемент і неметалічний елемент. Друге завдання. Виберіть фізичні властивості, характерні для алюмінію, із переліку, який тут дається. І третє завдання творче. Треба скласти казку з використанням назв хімічних елементів. Це завдання виконується за бажанням.